Друзі, усім привіт! Ви на каналі Основи Сім'ї, мене звати Наталія Буковинська, і ми розпочинаємо такий невеличкий блок інтерв'ю разом з подружніми парами, які вже кільканадцять років тому е, пройшли такі перешлюбні е, навчання по програмі Основи Сім'ї. І поцікавимось, як же склалось їхнє сімейне життя. Сьогодні з нами Ігор та Галина. Привіт!
Вітаю.
Е, Ігор, Галя, скажіть, будь ласка, скільки ви вже одружені? Це десять, дванадцять, скільки?
Скоро вже буде двадцять років.
Вже вже два, два, два.
Так, це і вже двадцятий рік, так що скоро будемо святкувати ювілей. І та, якось аж не дуже віриться, <laughs> що так швидко час <laughs> пробіг.
Які ви молодці, дуже круто. Розкажіть, будь ласка, от, е, коли ви проходили ці м, курси е, по основах сім'ї, е, чи який вплив вони взагалі на вас мали і чи допомогло це вам е, у сімейному житті загалом?
Ну, я вважаю, що раз ми разом, ще всі купі е, тримаємось, разом долаємо перешкоди, значить, е, мабуть, що помогли такі курси, і я вважаю, що туди е, взагалі такий був період романтичний, все хотілося більше знати, до всього треба було, хотілося бути готовим. А, тобто ми з Галею вважали, що ці курси в тому числі нам дали таку серйозну підготовку, і так нам, ну, і курси, і якби інформація, і плюс далі, що ми стали якби членом спільноти молодих подружж, це нам дало такий хороший старт, якби. Ну, а далі була практика.
Угу. Ну, ми могли так само, те, що ми знали, там теоретичні питання деякі, зразу на практиці це перевірити. І так само наші друзі, які теж проходили, ми одні одним, ну, якби одні щось одне пройшли, другі інше пройшли. І це дуже, ну, якби класно, бо живе спілкування і зразу, ну, все, що чуєш, практикуєш. От, тому всякі питання, які нас там цікавили, чи якісь неузгодження, які проходили, коли молоді там починають, щось не знають, щось вагаються. Ну, тобто разом дуже класно можна обмінюватись досвідом. А так само дуже гарно, коли на початку ти знаєш, як можна зробити ідеальний початок, <laughs> можна сказати так, щоб там не зіпсути щось собі, ну, собі і спільно. Тобто це був класний початок.
Класно, молодці. Е, стільки років разом, напевно, не одне випробування було е, за весь цей час. Скажіть, що було от найскладнішим виявилося в подружньому житті в плані відносин?
Е, ну, для мене одним з таких викликів це було народження е, сина, першого у нас Назар. От, він був досить таким складною, скажімо так, дитиною, з, з характером. Е, і, ну, скажімо, це був такий досить сильний виклик. Е, десь ми важко доволі проходили, скажімо, е, і навіть ще десь до недавнього часу. Це було якби одне питання. І інше питання, це було, ну, таке досить теж гостре, це питання, от, якби, ну, стати зовсім, ну, незалежною сім'єю, та, тобто відділитися, і, тобто, завжди якісь там певні хвости були, там батьки хотіли теж брати певну активну участь, родичі. От якби з одного боку діти, з іншого боку, <laughs> скажімо, родичі, і то треба було досить так не, не, не просто, скажімо. Ну, так що, але нічого, пройшли.
Так, дійсно, чула не один раз, що у деяких е, парах після народження дітей стосунки покращуються, у деяких погіршуються трішки, їм це складно. На вашу думку, від чого це залежить?
Ну, в мене мені було, наприклад, трохи складно, оскільки я був один в сім'ї, не було братів-сестер. Я був трохи такий, ну, сам, сам по собі, не, десь не напрацював певна школа, да, десь з ровесниками я якби любив, але десь мені бракувало ще оцієї ж всередині в, в сім'ї. А, тобто, ну, в певні моменти я просто не знав себе, як дійсно от поводити. А, і м- так, це було складно.
Ну і спільна відповідальність так само, більше роботи, більше невирішених питань.
Дякую.
Так само.
Так, плюс зразу якби зовсім, ну, скажімо, коли от ми були з Галею разом, воно все дуже в такому романтичному образі. Звичайно, складувалося, тобто це закоханість, це такий період, коли все якби здається, що от далі воно все буде, якщо не автоматично, то все рівно воно якось само і буде. І, і практика показала, що є дуже, дуже багато питань, які, ну, реально навіть ми не знали, як себе поводити, або як в цих питаннях виходити. І, ну, спасало то, що десь могли молилися, практикували різні способи молитви, давали за порадою, було, слава Богу, було кому позвонити, і там були якби друзі, у них ті самі питання, так що ми були не одні, і це нам дуже допомогло.
Класно. Скажіть, а скільки взагалі у вас дітей?
<laughs> Четверо.
Четверо. Це чи правда, що з кожною наступною дитиною <laughs> все легше і легше?
На даний момент.
Так, правда. Ну, в якійсь мірі найважче з першою дитиною, тому що дитина потребує повністю концентрації уваги. І так само, якщо в неї немає братів-сестер, вона потребує, ну, завжди в батьків щось потребує, там, спілкування. А якщо є брати-сестри, вони вже починають спілкуватися один з одним чи допомагати один з одним, ну, тобто <clears throat> будувати відносини. Тому, ну, більше дітей, ну, може, там ми ще не мали <laughs> десять дітей, але якщо, ну, більше дітей, легше в тому плані, що вже якийсь є маленький колектив.
Класно, дякую.
Я згідний, тобто з кожною наступною дитиною було легше.
А Давид, от самий менший, він взагалі безпроблемна дитина, тобто він і спокійний, і все вирішує, тобто він <laughs> якось якби, його і не виховуємо, він сам собою вже <laughs> організовується.
Скажіть, а порівнюючи от ваші відносини на початку сімейного життя і вже зараз, і чого ви найбільше, скажімо, навчилися за ці роки? От що так кардинально помінялося у ваших відносинах?
Ну, навчилися приймати один одного, долати якісь важкі речі, ну, не тільки навіть у відносинах, а взагалі в житті. Тобто в світі, наприклад, відбуваються якісь <clears throat> речі складні, тобто навчилися, ну, якби зчитувати це, розуміти. Ну, напевно, більше просто навчилися не то, що терпеливості, а більше розуміння, більше прийняття один одного.
А почуття один до одного змінилися?
Почуття, вони десь визріли, та, вони інші зараз. Тобто я можу сказати, що вони якісь, ну, більш зріліші. Тобто раніше вони були, ну, якби більш емоційні, ми були, напевно, більш емоційні. А зараз багато що воно в практику просто входить. Я, ну, якби навчилися якби прощати один одному і, ну, якісь певні емоції, які там до сих пір можуть бути, щоб вони, ну, не заважали та не заважали е, тому, що є важливо, та, тобто вихованню дітей, е, якимось спільним справам. Ну і плюс за нами вже така історія, ми стільки вже разом всі пережили, стільки всього, е, скажімо, е, стільки багато вже за плечима, що це е, воно додає нам якоїсь наснаги.
Ігор, ти обмовився за вибачення. Е, Хто вибачається першим в вашій парі і чи вам легко е, вибачати проступки один одного? І взагалі, наскільки важливе вибачення в подружньому житті?
Я думаю, вибачення важливе, але мені не просто в багатьох випадках десь просити вибачення. Я десь, е, як правило, або прошу його, е, десь трошки треба охолонути десь там, трохи час якби пройде, або е, іншими, тобто невербально прошу вибачення, <laughs> скажімо так, буває, та, не в прямий спосіб.
Ну, прямий спосіб.
Е, так що в мене інколи це можуть бути ще, ще до сих пір певні, певні питання.
Дякую. Ще таке питання в мене виникло. Чи були у вас на початку відносин е, різні чи спільні пріоритети у житті? Якщо різні, то наскільки воно вносило якийсь деструктив у вашу пару і чи з роками вони вирівнялись у якусь спільну систему цінностей?
Ну, в нас, напевно, з самого початку були досить схожі інтереси. І так само, наприклад, коли Андріан проводив курси, ми теж якби в спільному напрямку почали. <clears throat> Тобто у нас, в принципі, були схожі інтереси. Я не можу сказати, що ми зовсім мали різні інтереси, і в нас там якісь були великі розходження, бо, напевно, ми і не, і не, ну, не зійшлися як пара. Тобто, але, звичайно, були деякі, наприклад, гострі моменти, тобто хтось щось хотів одне чи інше. І тут вже якби саме життя вчить, <laughs> якби, якщо, ну, що є правда, вона і відкривається. Тобто, якщо людина мудра, з часом вона приймає цю правду, а якщо, наприклад, не хоче, ну, тобто життя просто далі це коректує. Тому я, наприклад, спокійно відношуся до того, що, ну, коли хтось, хто до кого дозріває до певних моментів, тобто ми всі якби дозріваємо до чогось, хтось може щось зразу приймати, а хтось може щось з часом приймати. <clears throat> Тобто таким чином ми якби гартуємося і ходимо згодом.
Дякую вам. Ну і підсумовуючи ще таке питання, чи хотіли б ви, щоб ваші діти е, навчалися по програмі «Основи сім'ї», щоб вони пройшли таке навчання у школі?
Та я хотів би, щоб однозначно якась підготовка була, тому то якби в нас вже старший син вже в такому віці, що, можливо, вже скоро десь таке питання буде стояти, тому однозначно, що я йому би порекомендував курс. Я, ну, тобто ми з Галею проходили навіть кілька, бувало. І я мушу сказати, що скільки би не готувався, ніколи не буває забагато. Тобто тут нема такого моменту, що десь забагато інформації, чи тобто навпаки, як, як на мене, я потім вже пізніше, в мене було таке питання, що, можливо, ми з Галею не то, що поспішили, але, можливо, трошечки чуть-чуть треба було ще якийсь рік, а може півроку. Тобто нам здавалося, що от ми вже готові в багатьох відношеннях, а насправді виявилось, що все, все не так, і тут ґрунтовна підготовка. Та от ми зараз, зараз ми перебуваємо в Норвегії, якби, і, як, і я мушу сказати, що тут, власне, це дуже сильна сторона. Норвежці дуже добре планують. Все починається з хорошого плану, все починається з хорошої підготовки, вони довго готуються, але потім, як правило, виконують і, ну, у них проекти, получаються якісні, хороші, цікаві.
Дякую. І так, якщо пам'ятаєте якусь тематику курсу, то яка от тема для вас видається найбільш потрібною? Чи яка тема для вас стала найбільш потрібною в вашому житті?
Тематику ми <laughs> проходили дуже давно.
Що там? Так, треба згадати, треба згадати по тематиці, значить, що ж там, що ж там було, я зараз так тематично не зовсім е, пригадую. Може, ти, Галя?
Я думаю, що це було просто в загальному в гармонії, щоб я, наприклад, якийсь окремо розділ там виділила, ну, якось іменно дуже яскравий. Я просто, може, не, не, не пригадую, бо це вже трошки давно було, але гармонійно це було дуже гарно з'єднано, тобто там і вступ, і продовження, і практичні моменти, які були пропоновані, воно все було в гармонії. Тому, наприклад, весь курс мені, ну, в загальному сподобався. Він практичний, правдивий, корисний, ну, просто актуальний завжди. Тому я би дуже хотіла, щоб молоде покоління теж, ну, починало, стартувало свої сім'ї з такого курсу.
Я вам дуже-дуже дякую за вашу відвертість, за ваше свідчення. Я вам бажаю щастя, миру, любові вам, вашій сім'ї, вашим діткам. Нехай все буде добре.
Взаємно.
Дякую, Наталя. Навзаєм, всіх благ і вам.
Дякую, дякую.
<laughs>